О, це дуже просто. Бо ми вирішили, що ми хочемо так називатися, в тому числі російською мовою. Я думаю, це треба просто, ну... А у нас навіть цілий закон був в Киргизстані про перейменування Киргизстану, в тому числі в російській мові, з Киргизії в Киргизстан. Це в 91-му році ще був цей закон. І кожного разу, коли росіяни кажуть, ну, типу, ні, це російською так правильніше, я завжди знаходжу, знаєш, такий аргумент, типу, як ви називаєте зараз країну, яка називається Есватіні? І російськомовна Вікіпедія є така. <laughs> Там Есватіні перейменували з Свазіленду в Есватіні. Одразу після того, як Есватіні перейменували самі себе. А Киргизстан там досі Киргизія називається. І я кажу, приклад Есватіні – це прям абсолютно такий же приклад, як в Киргизстані був. Тобто Свазіленд і Есватіні – це насправді те ж саме. Це земля з народу Сваті, да, перекладається.
Це нова назва просто. Угу. Угу.
Просто вони вирішили, що вони не хочуть, щоб це англійською називалося, колоніальною мовою в їхньому випадку, да, а щоб це було корінною мовою. І все, і весь світ абсолютно прийняв це спокійно. Типу, Есватіні, окей, добре, будете Есватіні, якщо ви хочете. І в тому числі англійську мову вони перейменували себе, і, в принципі, всіма мовами, і російською мовою в тому числі теж. І те ж саме було в Киргизстані. В 91-му році ми захотіли, щоб ми повернули назву, яка, ну, в киргизькій мові весь цей час була, але нам не подобалося, що в російській мові нас називають таким чином, да? Бо Киргизія – це просто результат того, що...
Як частина країни.
Це результат того, що просто хтось не мог вимовити <laughs> Киргизстан і помилково нас записав як Киргизію.
В той же час інші країни Середньої Азії, ну, це не зупиняло.
Да, тобто Казахстан був завжди Казахстаном і так далі, да.
Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменістан. Якою мовою молодь розмовляє?
Ох, це прям, знаєш, питання на мільйон. І знову ж, це залежить від того, де саме. А, знаєш, парадоксально те, що в Киргизстані насправді більшість населення розмовляє киргизькою як першою мовою. Але є такий абсолютний дисбаланс економічний і демографічний, скажімо так. Тобто є російськомовна столиця, в якій, знову ж, більш всього грошей і так далі. А навіть якщо ти людина киргизькомовна, і особливо якщо ти людина киргизькомовна, яка розмовляє тільки киргизькою, зробити якусь успішну кар'єру в Киргизстані поки що дуже складно. Треба все одно вивчити російську, щоб приїхати в Бішкек.
Тобто киргизька має в Бішкеку певно такий, як це називається, сільський статус чи що?
Абсолютно. І це створили ще в радянський період. Я думаю, українцям це якраз дуже зрозуміло, бо киргизькій мові створили такий імідж, типу, селянської мови, непрестижної і так далі.
І в 35-му році ще в Бішкеку зачинили майже всі киргизькомовні школи, які були, і залишилися тільки російськомовні в основному.
Ситуація дуже схожа на українську.
І в них не було предмету киргизької мови взагалі. Тобто було декілька поколінь. І знову ж, якщо ти хотів, якщо ти етнічний киргиз, який хоче знову ж збудувати там успішну якусь кар'єру, треба було переїжджати все одно в Бішкек, а там треба було вчити російську. І більш того, треба було розмовляти російською без акценту, бо якщо ти розмовляєш російською з киргизьким акцентом, тоді всі починають, звісно, над тобою там жартувати, який ти от з села приїхав тут і на своєму тарабарському тут з нами розговариваєш.
Незважаючи на це, все ж таки переважна більшість, абсолютна більшість представників влади в Киргизстані, ну, перших осіб, вони киргизами.
Так.
Але мене зацікавив такий персонаж, який був близько року, якщо не помиляюсь, прем'єр-міністром нещодавно, це Артем Новіков. Одне з інтерв'ю з ним було про те, що він тільки збирається вчити киргизьку мову. Тобто людина на посту прем'єр-міністра, другої особи в країні, може взагалі не знати киргизьку мову.
Да.
І при цьому, ну, бути успішним політиком.
Ну, не знаю, наскільки він успішний. Ну, окей, добре, він в якийсь момент був такий публічний і так далі, але це насправді був дуже короткий термін, і він був, наскільки я пам'ятаю, він не був прям прем'єр-міністром в повному сенсі, він типу був ІО прем'єр-міністром. Тоді, я думаю, це було знову ж таким геополітичним кроком, напевно, призначити його на цю посаду, бо таким чином, просто у Садира Джапарова, наприклад, да, навпаки, був імідж завжди такого прям хардкорного киргизького націоналіста. До того, як він став президентом, майже я ніколи не чув, щоб він російською взагалі розмовляв. І я думаю, що коли кримінал вирішив, що треба Джапарова зробити наступним президентом, а криміналу знову ж вигідно, щоб Киргизстан з Росією дружив, бо кримінал сам пов'язаний з російським криміналом, да? А тоді треба було якось продемонструвати просто Кремлю, що, типу, ні, ми там не русофоби і так далі, наша влада. І Джапаров почав російською, типу, іноді розмовляти. Да? І тому, я думаю, це був більше такий крок, типу, для Росії, щоб показати, що, типу, бачите, ми тут, ми з вами, типу, такого. Але це недовго тривало. І він, в принципі, прям настільки серйозно, я думаю, більше не сприймається як прям такий політик-політик в Киргизстані.
А наскільки багато подібних політиків, можновладців?
Які були би російськомовними, типу, і...
От прям такі от росіяни фактично.
А таких не так багато, насправді, в уряду, а такі є в парламенті. Але просто у нас, ну, зараз, знову ж, це дуже сильно змінилося після того, як ми змінили Конституцію, але до, наприклад, Конституції 21-го року у нас прямо в Конституції було написано, що і потім ще в законах про вибори це було там детальніше розписано, що партія не може, якщо партія балотується, типу, на вибори, Там не може бути більше, ніж там, не пам'ятаю скільки, 75%, щось таке, представників тільки однієї типу національності, там так було написано.
Тобто навіть було прописано в Конституції про національну ознаку?
А про те, що різноманітність має бути в парламенті. Це більше було насправді не, ну, не знаю, наскільки це для росіян було зроблено, просто в Киргизстані багато ще інших етносів проживає.
Угу.
Бо ми були якраз країною, куди репресували, депортували людей і так далі. Друга по кількості спільнота в Киргизстані етнічна – це узбеки, яких якраз мільйон в Киргизстані, де? А ще багато є уйгурів, є багато азербайджанців, турків, чеченців і так далі.
Навіть кримські татари.
І кримські татари були, ну, кримські татари, більшість з них вони повернулися, да.
Ну, вони майже повернулися.
А Джамала народилася в Киргизстані. І тому, да, і це більше, я думаю, було зроблено для цього, бо був тоді страх в 10-му році після етнічного конфлікту, який між киргизами і узбеками був в Киргизстані, був страх, що, типу, з'являться якраз от такі, типу, партії, які збудовані на чисто по етнічному принципу. І тоді це вважалося, ну, загрозою для Киргизстану. І тому вирішили так прописати в Конституції. І потім, що почалося? А ще були гендерні квоти. Ну, тобто були етнічні квоти, гендерні квоти і ще якісь квоти, не пам'ятаю. І всі партії почали шукати перед кожними виборами в парламент, почали шукати жінок етнічних росіянок <laughs> в Киргизстані.
Угу.
Одразу одна людина перекривала одразу дві квоти. І тому репрезентація жінок етнічних росіянок в киргизькому парламенті в якийсь момент була цікавою в тому сенсі, що їх було більше, ніж репрезентовано взагалі в країні. Я не думаю, що це прям щось суперпогане було, тим більше, що одна з них, вона є одною з найкращих депутаток взагалі, мені здається, в Киргизстані, Наталія Нікітенко. Микитенко, я не знаю, до речі, мені здається, у неї українське коріння є точно.
Мені теж. <laughs>
Але це, до речі, інша історія. І це теж щось про це в Україні не так багато знають, про українців в Центральній Азії. Бо українці в якийсь момент були четвертою по кількості населення групою в Киргизстані. Це було одразу після Другої світової війни.
Дуже багато в евакуації було і залишилося.
Там було декілька хвиль міграції українців в Центральну Азію. Почалося ще в 19 столітті, насправді, одразу після колонізації Центральної Азії. А потім це період розкуркулювання, прямо перед Голодомором. А потім це сталінські репресії, звісно, теж вплинуло. Потім евакуація під час Другої світової, а потім це ще цікавий момент був, от одразу після Другої світової було дві ще хвилі міграції українців, особливо українців. Це коли було освоєння цілини, ну, в Казахстані це більше було, але в Киргизстані теж трохи зачепило. А ще це репресії проти українців на заході України, які воювали в УПА або були там, ну, от, в партизанами антирадянськими в тому числі.
І цікаво, що більшість українців, які в Центральній Азії живуть досі, втратили абсолютно зв'язок з українською культурою, з українською ідентичністю. Тобто більшість українців в Центральній Азії зараз не розмовляють українською взагалі. І ще було багато українців, які в якийсь момент в радянський період змінили свою національність, типу, в паспорті на росіян. Бо так було простіше жити в Радянському Союзі, якщо в тебе росіянин написано в паспорті, ти більше міг там отримати, напевно, якихось там привілей. Да? Але українці, які особливо з цієї хвилі репресій проти західних українців, пов'язаних з УПА, вони були найсильнішою спільнотою, яка намагалася зберегти українську культуру і ідентичність.
Зберегти ідентичність.
І я тільки нещодавно дізнався, що в Караганді, в Казахстані, весь радянський час існувала підпільна єпархія Української греко-католицької церкви. І багато чого такого підпільного робилося, але, звісно, це було дуже секретно і майже не задокументовано. Тобто щось є, але не так багато залишилося. А потім вже в 80-х, 90-х вже це більш-менш там відкрито стало.